Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. У Дніпрі різке погіршення погодних умов. Зранку йшов дощ, потім мокрий сніг, зараз опадів немає, але вітер посилився до 15-25 метрів за секунду. Синоптики прогнозують зниження температури до мінус 10 градусів. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури на особистому контролі міського голови Бориса Філатова. У зв'язку з різким погіршенням погодних умов протягом дня за завданням мера комунальні служби Дніпра переведені на посилений режим роботи. Спецтехніка готова будь-якої миті вийти на вулиці міста. Є необхідні запаси пального, посипальних матеріалів та техніки. Комунальники просять у разі погіршення погодних умов прибрати свої машини з узбіч доріг, аби не заважати роботі спецтехніки. У комунальних підприємств «Жилсервіс Дніпро» та «Коменергосервіс» всі працюють у звичному режимі. Через відключення електроживлення приватними енергетичними компаніями знеструмлено деякі об'єкти. Адреси ви бачите на екрані. На житловому масиві «Парус» стався порив магістралі. Ремонтні роботи триватимуть до вечора. Без тепла поки що два садочки, школа і мешканці деяких будинків. Приватна компанія «ДТЕК» відключила електроживлення підвищувальних насосних станцій. Припинено водопостачання за адресами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Дніпроводоканал проводить аварійно-відновлювальні роботи на проспекті Миру, вулицях Воскресенській та Ульянова. Подача води буде відновлена протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані, заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
Безпека під час небезпеки. У Дніпрі діють пункти допомоги, які стають у негоді дніпрянам під час повітряної тривоги або блекауту. Там можна зігрітися, попити чаю і підзарядити гаджети. Оснащення одного з острівців безпеки у Чечелівському районі перевіряли наші кореспонденти.
На сегодняшний день находится достаточный запас топлива, пескосоляной смеси, ропы, личного состава. Ситуация стала, в принципе, достаточно контролируемой. Все дороги в городе у нас проездные, это путепроводы, мосты, прочее, заезды к больницам скорой помощи.
У нас все є. Ми отримали від департаменту все.
З дитиною кожну тривогу ми спускаємось. Вона вже знає, що треба взяти телефон, іграшку, куртку і піти в укриття.
Ціла черга була.
Проінспектувавши, перевіривши все особисто, ну, приємно вражений. Безліч тут усилено розеток для того, щоб підзарядні були, там гаджети можна було. Навіть дитяча кімната є облаштована для цим всім, памперси є, пелюшки бачив. Чистенько все прибрано, навіть є велика зала, там, де можна зі своїми домашніми хатніми тваринами знаходитися.
Тепло в домівках буде, бо котельні Дніпра оснащені генераторами. Роботу одного з теплопостачальних об'єктів Чечелівського району інспектувало керівництво Теплоенерго.
Тут в роботі знаходиться один котел зараз в даний момент. От, два котла знаходяться у резервному стані. Температуру видаємо согласно температурного графіку дома. От. Робимо.
В цій котельні є запаси палива на цей генератор. Все забезпечено, котельня, дивлюсь, в роботі, таблички працюють, йде все, якби все контролюється, все фіксується, все є. Я бачу, модернізацію котлу робили, нові горілки ставлять, це енергоефективність.
У Дніпрі тестують світлофор з альтернативним живленням. Його встановлять на одному з перехресть, щоб розвантажити рух на складній ділянці дороги. Як функціонує світлофор і скільки часу він може працювати в автономному режимі? Дивіться просто зараз.
Зараз ми можемо бачити, що по місту у нас деякі світлофори виключились, з ними нема зв'язку, відсутнє електроживлення. Ми розглядали декілька варіантів забезпечення безперебійного живлення світлофорів. Це був бензогенератор з автоматичним вводом резерву, але в ньому багато мінусів. Та другий варіант – це акумуляторні батареї з інвертором. Ми за ним спостерігаємо, як він буде себе поводити у мінусову температуру та який час він зможе працювати, світлофор зможе працювати від цього акумулятора.
Під час стабілізаційних або аварійних відключень продукти в холодильнику псуються набагато швидше. Увагу на терміни придатності варто звертати не тільки в магазинах, а й вдома. Та як діяти, якщо пильним бути вже запізно? Поради наших лікарів.
Це, по-перше, нудота, блювота, порушення загального стану, підвищення температури, яка заздалегідь може бути дуже високою, навіть до порушення свідомості. М'ясні, салати, майонезні, з майонезними заправками, вони взагалі не можуть зберігатися без холодильника, тобто для них потрібно температурний режим. І навіть коли у нас не вимикають світло, такі продукти треба заздалегідь переглядати, робити, як то кажуть, ревізію.
Благодійний фонд ТАПС Україна, координаційний штаб волонтерів разом із мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. Бійці добровольчого батальйону ОУН отримали продуктовий вантаж, одноразові душі та хімічні грілки. Також військовим української добровольчої армії на іншому напрямку передали голубці, тушонку, сухпаї, солодощі, овочі і фрукти. Ломоносов зійшов з п'єдесталу. У Дніпрі триває процес декомунізації. Упродовж першого новорічного тижня в місті прибрали три пам'ятника. Слідом за танком, пам'ятником Олександру Матросову пішов з постаменту і Михайло Ломоносов. Як усе було? Деталі від Тетяни Заєць.
Це останній пам'ятник, який ми зносимо згідно рішення 1055 Дніпровської міської ради.
Російська ідеологія, радянська ідеологія, вона зробила його іконою російської науки як такової. То місце, яке якось хотіло визначити та закріпити свій науковий високий статус, воно бажало якось щось мати про Ломоносова.
До цього тут знаходився пам'ятник Єкатерині II, яким дивним чином зник під час німецької окупації.
Ну, сняли, ну, значить, так надо. Нашій батьківщині, нашій країні, щоб була перемога, хай знімають все, що не нужно.
Зруйнувати радянські звички у педагогіці, бути прикладом та розкривати потенціал кожного учня. Таку мету поставила собі вчителька молодших класів Яна Пилипенко. Мешканка Дніпра раніше працювала менеджеркою та фотографинею. Зараз вирішила опанувати нову професію. У роботі використовує індивідуальний патріотичний підхід, який побачите далі.
Підходять, у кожного є якесь місце. Ну, чогось мене, коли мене сказати?
Дивлячись на тих вчителів, які були в мого сина, я хотіла бути іншою.
Добрий день, мої любі! Як я рада вас бачити!
Наприклад, в мене зранку якесь є до них питання. Я ставлю це питання, і вони всі обмірковують і починають галасувати. Ну, звісно, там такий кіпіш. Я вмикаю мікрофони, і вже вони піднімають долоньки, і всі креативно відповідають.
Вітер віє, де на горах є столиця.
Майже все як завжди, тільки трішечки складніше.
Війна за незалежність України триває. Росія продовжує завдавати масовані ракетні обстріли по мирних українських містах. І Дніпро, на жаль, не є виключенням. Наслідки атак росіян не тільки матеріальні. Люди страждають від постійного стресу та почуття безпорадності. Психологиня Ірина з досвідом роботи понад 10 років дає кілька порад, що робити, коли лунає тривога та чутно вибухи.
Треба починати дихати, тому що повільне дихання, коли ми починаємо, воно включає парасимпатичну нервову систему. Все тіло готується якось себе зберегти, кудись бігти, якось знайти безпечне місце. І коли ми от дихаємо, наприклад, є таке дихання на 1, 2, 3, 4 ми вдих робимо через ніс, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 видих через рот. Любой емоційний стан, який є, так, наприклад, людина дуже агресує, вона бере ці олівець і оце випускає.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о 19-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.